В Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Нам важко, але ми мусимо триматися. І ми будемо стояти до кінця. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни, в яких біль, страждання і втрати поряд із самопожертвою та вірою у наших незламних людей. Олександр Бойко народився на Черкащині, а воював на Запоріжжі. Він загинув в бою з російськими окупантами. Ледь устигнувши поговорити з дружиною, він вирушив на бойове завдання.
Мені завжди всі говорили, що ти, ти знаєш, з ким ти спілкуєшся? Кажу, да, з Сашею. А вони, ти знаєш, що він самий крутий хлопець? Ну, взагалі про нього так завжди відзивалися. Я, я не знаю, з цією фразою, мабуть, жила все життя.
Не стримуючи сліз, жінка розповідає про свого коханого та їхнє щасливе спільне життя.
Завжди говорив правду, яка б вона не була. Завжди був чесний зі мною, з дітьми.
Минуло півроку, як Олександр загинув на війні.
Я у суботу з ним розмовляла. Е, і що ми так гарно поговорили. Він спитав, чим я займаюсь. Я спитала, чим він займається. Він каже, я тебе, ну, там, наберу пізніше. Я дзвоню в десять годин, його він уже трубку не бере, в одинадцять не бере, а в нас, якщо не беру, значить зайнятий, сам передзвоню. Я лягла собі відпочивати в неділю. Я розумію, що так не буває, бо він завжди передзвонює.
Це був травень. тридцятитрирічний Олександр Бойко виконував бойове завдання у Запорізькій області, захищав Україну від російських окупантів.
Я дивлюся, ну, бачу ці службові машини всі. Я виходжу на вулицю, йдуть хлопці. Мені говорять, що його немає, він загинув. Знаєте, був такий, я не знаю, шок. Просто в це не віриш, не слухаєш, але не віриш. Та, в принципі, як і по сьогодні. Ти кожну хвилиночку думаєш, що він вернеться.
Вони разом були зі шкільних років. Анна не може уявити своє життя без чоловіка.
Познайомилися ми з ним дуже в юному віці. Мені було років чотирнадцять, йому сімнадцять десь приблизно. Ми йшли гуляти ввечері. Він ішов так спереді, а ми з дівчатами ззаді йшли. І він повернувся, каже, хто сміливий, хто за мною піде? А я така кажу, я. Ми з ним взяли за руки, прогулялися. Ми проживали, ну, все, закінчення школи разом, навчальні заклади, армію, перші роботи наші. Ми завжди старались підтримати один одного.
Діти дуже сумують за батьком. Саме Олександр займався вихованням малих, він їх обожнював.
Я в житті не зустрічала людей, які так раділи життю. Він радів кожній хвилиночці, кожному, я, що робили наші діти. Пішов, він дзвонить. Ти знаєш, що я його навчив? Я його навчив ходити там. Він там навчив з бутилочки пити, бо він дуже часто з ним залишався. Бо я казала, все, що вони вміють, це вчив він їх.
Олександр заохочував дітей від самого маличку і до спорту.
Тренування – це в нас взагалі це золоте, це святе, це не можна було відмінити ні в якому випадку. Чи це було в нього день народження? Я кажу, Саш, до тебе люди прийдуть. А він каже, ну ти з ними посидь, я ще бігом. Туди, назад пограю і все, я ж людей підведу. Ми їздили, дітки були зовсім маленькі, ми кожне тренування їздили всі дружно, сім'єю. Мені завжди говорили, та чого ти, ти їдеш? Ну, побудь вдома. Ні. Ми їхали всі разом. І коли в нас дитина поїхала на перші змагання, він стояв і каже, вона, вона буде чемпіонкою. Коли вона їздила на останні змагання разом, коли ми поїхали на наші спільні, ну, разом, вона підбігла до мене, каже, мам, я бачила, як папа плаче. Кажу, кажу, він просто радіє дуже за тебе. Каже, так він же завжди такий сильний, непохитний у нас, а, а тут плаче. Кажу, ну.
Друзі та колеги Олександра кажуть, він нікому не відмовляв у допомозі, підтримував і завжди хотів усіх захистити.
Завжди не здавався.
Ніколи не опускав руки, завжди казав: та ну що ти, все вийде, давай.
Пам'ятаю Сашу з маленьким хлопчиком, і дуже він був таким позитивним, усміхався завжди, такий сонячний, позитивний, завжди в нього багато друзів було. Але він мав свою точку зору, він міг захистити себе і е, однокласників.
Поховали Олександра на рідній Черкащині поряд із його побратимами, які також, як і він, віддали своє життя, захищаючи рідну землю. Вічна шана і світла пам'ять усім, хто віддає своє життя за нашу волю і нашу незалежність. А далі історія війни подружжя з Київщини. Свою затишну квартиру у Димері Валерій та Ірина залишили у перший же день війни. Їхній будинок стояв біля траси, тож подружжя ясно зрозуміло, якщо не поїдуть, доведеться зустрічати непроханих гостей. І не помилились. Вже за деякий час їхня квартира горіла. Разом із двома дітьми вони провели два тижні в окупованому Димері, у будинку друзів. Коли довелося ховати застреленого сусіда, зрозуміли, що треба негайно рятуватися.
З квартири ми вийшли вже двадцять четвертого ввечері. Ми пішли звідси, тому що будинок стоїть вздовж дороги, і було очевидно, що якщо вони будуть їхати з, зі сторони Білорусі, то вони будуть їхати повз наш будинок. Тому ми з будинку вийшли до друзів, перебралися в більш безпечне місце, ну, в Димері. Майже всі мешканці будинку виїхали, тому що поруч з будинком знаходиться завод «Вікналенд», якому орки зробили собі базу. Сусідка напроти, вона була майже до останнього тут, і вона розказувала, що орки приходили, дуже хотіли сюди втрапити, і стріляли. Ну і в результаті стрілянини десь, мабуть, втрапила куля у меблі і почалось, ну, не загоряння, ну, тліти почало. Коли вже ми зайшли, перше враження, воно, не можу його озвучити літературною мовою, на жаль.
В нас двері виявились міцними, їх кілька разів приходили, стріляли. Вона не відкрилась, потім прив'язали щось, якусь вибухівку, підірвали їх зрештою. Відкрив двері і побачив, тут у нас була прихожка, кулі рикошетили і, вочевидь, сюди потрапили в... і щось пластик загорівся. Кулі далі летіли в двері, пробивали двері. Це дитяча кімната. Тут колись жили діти. Зараз тут жити, як ви бачите, не дуже можна. Все смердить, все чорне, все воняє. От такі дитячі речі.
З того, що не вкрали, і те, що не поплавилося, не погоріло. Ну, я думаю, я дуже сподіваюся, що хоча б половину можна буде відіпрати, якусь хімчистку. От, ну, життя почнемо заново, що робити? Єдине, що у нас вціліло і не згоріло, не закоптилося, це балкон. Він був зачинений, я його як відкрив, е- і тут було все як, як раніше. От так от. Тут от чисті речі. Єдині чисті речі в нашій квартирі. Да, ми вибиралися десятого березня. восьмого березня тут застрелили нашого односельчанина. Ми ходили його ховати. І потім вже стало зрозуміло, що ну, рано чи пізно це може статися з будь-ким. Кілометрів п'ятнадцять ми протопали пішки до сусіднього села. Там Червоний Хрест збирав всіх біженців докупи. Це було окремий момент, було страшно, оскільки я розумів, що на одній невеличкій території десь близько п'ятсот, триста-п'ятсот цивільних, і це може бути, ну, дуже гарною мішенню. Ми там простояли дві години, всі ці дві години я просто дивився на небо. Безперестанно гупало. Ти чуєш вихід і чекаєш. Десь приліт, і ти вже все заспокоївся трошки. Ми не могли піти, тому що вода в Ірпені піднімалася щодня. І там, де, наприклад, дев'ятого березня люди проходили, роздіваючись по пояс, вже вода піднялася по груди. От, і вони тоді десятого числа ставили якийсь місточок, волонтери. От, і ми отак от, от посередині дороги, під чітким наглядом, оскільки там міни стирчать, ти йдеш, а вона хвостовик міни з асфальта стирчить. От, ми все це проходили повз, повз кацапів тих там на блокпосту. Ну і ми тут як перейшли, буквально метрів п'ятдесят відійшли від мосту, і за ГС граната у нас над головою розірвалася. От, і всі ж на землю зразу. Да, ми йшли я, дружина, двоє наших дітей, кіт, собака, <laughs> вся родина, коротше. Вкрали те, що можна було під пахвою унести. Шукали цінні речі, шукали золото, шукали срібло, шукали гроші. Але ми заздалегідь перед війною ще ми готувалися до неї, і в нас був тривожний чемоданчик складений, і ми всі ці речі цінні, найцінніші, ми з собою винесли в чемоданчику.
Оце мій гараж, він посічений осколками, добряче його посікло. Його теж відкрили. Тут я вже замок поміняв. От, бачиш, що з вухами зробили, так хотіли відкрити. Ну і отаке залишили. Тут були речі, певні електроінструмент, велик вдалося врятувати. Буряти, напевне, не вміють їздити на великах. Він залишився, але покрали, ну бачиш що. От, і тут попробувало. Дірки такі, що я манав. Навіть би тут хтось знаходився, його б не врятувало, якби цей уламок. І отакий номер тут був прикручений, вони його зірвали. Але не споплюжили, бачиш, може вони теж вважають, що П Т Н, П Н Х.
Шкода, звичайно, що так сталося, але принаймні всі цілі, діти цілі і в безпеці, і ми живі, і сусіди живі, і всі здебільшого живі. А квартира то таке вже.
Мирне життя на прифронтовій околиці Харкова теж закінчилося вранці двадцять четвертого лютого. Тоді героїня нашої наступної історії Віта Журба вперше почула гул військового літака та гуркіт артилерії. Російські ракети перетворювали її мікрорайон на руїни, і залишатися там стало надто небезпечно.
двадцать четвёртого февраля в четыре двадцать пять мы услышали взрыв. У нас рядом депо трамвайное. Был сильный взрыв. Мы подумали, что-то случилось там. А потом мой гражданский муж сказал, что это война, потому что мы видели, летят ракеты. Потом начала взрываться военная часть недалеко от города Харькова. Мы увидели дым сильный. Начали летать самолеты, ракеты в разные стороны. Сейчас там происходит ужас. Мы, получается, в эпицентре этого всего. Мы живем на окраине, это спальный район. Там Северная Салтовка у нас с лица земли стерта. Наш район рядышком то же самое. Горят дома ужасно. Бомбы позастревали, снаряды, все это в домах, все горит, все черное. У нас выбиты окна. Продукты пропали. Ну, очень мало было в магазинах, завозов. Очень помогали, конечно, гуманитарные помощи. Мы стояли в очередях. Связь пропадала, свет пропадал, спускались в подвалы. Ужас был, конечно. Ну, с нами были двое детей, один маленький годик, еще годика не было. Было очень жутко, конечно. Дохлые кошки и так далее и тому подобное. Ну, как бы в один прекрасный день поняли, что летят ракеты над головой, самолеты. И за гуманитаркой невозможно уже было стоять, потому что были обстрелы. Вот, везде военные, танки, все это морально очень тяжело.
Ну, слышим, как люди погибают рядом. Решили пере-, уехать. В чем стояли, в том мы вот детям взяли что-то и все. Сумочки взяли с документами и уехали. Жуткие были очереди, очень жуткие. Толпа людей была, очень много. Ну, сутки мы там пробыли на вокзале, потому что пытались сесть в пять поездов, мы не сели. Ну, потом нам повезло просто. Ехали мы по четыре человека на лавочке, детки, животные, все. Не знаю, тяжело, все, все оборвалось, работа, жизнь, планы. Свободу потеряли, мир потеряли, мирное время. Морально повлияло. Дети начали бояться даже каждого звука. Едет машина, дети боятся. Мы все боимся. Мы первое время вообще не спали. Ну, он заикаться начал. А приобрели хорошие отношения от людей. Мы приехали, нас очень хорошо здесь приняли, очень хорошие люди. Дали жилье нам.
На жаль, страшних спогадів про війну вже не стерти з нашої пам'яті. Треба вчитися з цим жити. Психологи радять шукати приємні моменти тут і зараз. У посмішках дітей, у нових знайомствах з хорошими людьми та в особистих досягненнях. Блекаут – мистецтво не завада. У Києві, незважаючи на серйозні перебої з енергопостачанням, постійні повітряні тривоги та загрозу ракетних ударів, аншлаги на концертах живої класичної музики. Вони проходять без світла, при свічках. Глядачі шукають нагоду відволіктися під час війни, а музиканти – підтримати незламний дух українців та зібрати гроші на допомогу Збройним силам України. Про пожежну безпеку в залі можна не хвилюватись, адже свічки особливі. Подивимося на ці виступи. Сотні лед свічок на сцені концертної зали будинку архітекторів у Києві. Навколо музичних інструментів їх акуратно вмикає та розставляє концертний адміністратор Ірина. Завдяки цьому світлу, а також підсвічування від смартфонів, музиканти зможуть читати ноти та грати класику.
Через блекаути, через щоденні атакування нашої енергетичної системи ми вирішили, що це чудова ідея економії і електроенергії, і можливість проведення концертів в, в, в такій чудовій атмосфері, нести людям, незважаючи на всю складну ситуацію, натхнення, світло, любов.
Живі концерти класичної музики при свічках під час війни дуже популярні. Кияни та гості столиці України приходять сюди, щоб трохи відволіктися від повітряних тривог та постійної загрози ракетних ударів і, наскільки це можливо, заспокоїтися і розслабитись.
Ми надіємось завжди, що протягом концерту не буде повітряних тривог, але коли ворог наш пускає ракети в, під час нашого концерту, звісно, ми просимо всіх людей йти в бомбосховище, і ми, звісно, припиняємо свій концерт. Після відбою тривоги ми продовжуємо наш концерт, якщо дозволяє комендантська година.
Організатори концертів при свічках кажуть, що взимку планують не лише вечори класики. Українські музиканти виконуватимуть музику з популярних кінофільмів, гратимуть джаз, рок-балади. Не варто надто шкодувати про минуле і загадувати багато на майбутнє. Натомість давайте радіти кожному новому дню і зробимо якомога більше для нашої перемоги. Іноді це справді важко, але необхідно. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.